Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого каналу. Зараз настав момент посадки картоплі. Ми в минулому відео, ви бачили, підготували площу, що за моєю спиною, і попереду мене також. Зараз бачили на початку відео, вже ми достали картоплесажалку. Зараз чіпляємо. Я вас не буду цим втомлювати, зараз швиденько перецепимо і зустрічаємося з вами вже на городі. Приємно. Також хотів звернутися до постійних глядачів, підписників або гостей нашого каналу. На каналі в описі та в описі під кожним відео є посилання на картку. Якщо у вас є можливість та бажання допомогти і вам подобається наша творчість, будемо вам дуже вдячні.
Делать натяжки.
Это зараза такая. Я надеюсь, Валик закроет там пленкой.
Ось бачите, зробив який маркер собі, бо в Ютубі надивився, знаєте, як кажуть, щоб краще було, то всі роблять там, варять щось чи ще щось. Ну, я вирішив просто від вудки палицю, стяжки і цепок. І ви знаєте, в принципі, 60 см між рядками дуже непогано справилось. Всю картошку вже посадили, як у нас кажуть, зайця загнали. Бачите, і ця частинка, і ця, і ось от та частина теж. Ну, на відео ви все бачили. Робота виконана. Так що зустрінемося з вами у наступних відео. Всі, хто додивився, дуже вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Поширюємо український YouTube. Щасливо!